Так, що ж, любі друзі, всіх вітаю на каналі Юрко. Хто до нас вже завітав, чи хто доєднається, чи хто буде дивитись це все в прямому ефірі. Сьогодні у нас простий, ненапряжний, релаксовий стрім, бо більше в мене нема чим напрягатися. <laughs> І я на ньому катаю те, що ви попросите. А якщо не попросите нічого, то я і сам щось покатаю. Невелика біда, як то кажуть. Тож, хто перший, того і тапки. Так, ну а почнемо з того, що тут треба якісь оці подивитися, де вони, де вони, де вони. Завдання. То тут кажуть, що тут щось треба робити, виявляти. Я взагалі нічого не проходжу. Да і ладно. Того ж до бою. Так, сам собі вподобайку поставив, чат відкрив і чекаю на гостей. Чекаю на замовлення яких-небудь цікавих танчиків. Я собі блокнотика вже під запис приготував. Тож, <clears throat> як то кажуть, ждю. Так, перший бій в нас, Ях П З Е сто в мене, в купа ПТХ, три ЛТшки і Т дев'яносто два. Напевно, я от там мочки десь стану собі тихенько і десь от у дочки буду чекати на того, хто до мене приїде. Такий в мене нехитрий план. Я щось, щось мені хочеться грати дуже-дуже просто і прямолінійно. Нічого особливо не вигадуючи, а там подивимося. Можна і вниз спробувати з'їхати в цілому, але тоді я буду, як то кажуть, не при справі. О, пане Кріт, вітаю, вітаю. Так, опа, десь отуточки треба. Не так я хотів то дерево звалити, але вже звалилось, як звалилось. Чики-чики-чики-чики-чики-чики-чики. Так, сто лт, сто лт не хоче заїжджати до нас. Того і добре. Тоді я почекаю. Де він там? Я його навіть не побачив. Так, ВЗХ знизу, БЗХ поперла, в них важкі танки поки що не світилися. Поки що не світилися, що ти за бункера там хочеш вилізти? Серйозно? Серйозно, під ці бабахи ти хочеш звідти вилізти, якийсь маньяк-самогубець. Так, ну в мене ж довго летить, да? Майже дев'ятсот метрів. Це довго. І до сих пір не зрозуміло, де ворожі танчики. Важкі я маю на увазі, вони не світилися. Так, один світився. Тож можна трошечки під'їхати, бо сенсу тут стояти особливо немає.
Але якось мінімально дивно воно виглядає. Давай я поки що також далеко не посуну. Бо наші начебто полізли так активно. Але це так оманч... оманливо. Саша, вітаю, Артема, вітаю, всіх вітаю, хто до нас вже доєднався. Гарного вам вечора. І, відповідно, як я вже і казав, хто молодець, той замовляє танчики. А хто не молодець, той залишається без танчика. Хто себе сьогодні погано вів. Вітаю, Влад В Б. Я, чесно собі, не купляв. Я подивився, в цілому нормально танчик, правда, що за бій? Просто якийсь турбоперемога. Правда, немає в ньому щось етакого, чи не етакого, щоб його сильно хотілося купляти. Того я собі поки що нічого не купляю, збираю ці креслення, збираю вільний досвід і поступово і, і, і збираюсь <laughs> з думками, щоб його купляти там. Хоча люди грають, я подивився, ну, танчик непоганий, не можна сказати, що в ньому якась там біда. Танчик як танчик. Як на мене, нічим не гірший, особливо нічим не кращий за інші. Чергова десятка, яку можна взяти. Ну, от треба просто дочекатись. Вона має дочекатись свого часу, так. Оп. Коли, коли я на неї назбираю. Ой, з підпалом гриля, ой, ваншот, ой, ваншот, да, да, ну, да, да, давай, давай, догорай. Ні, не догори трошечки, трошечки не догорів, на тисячу сімсот я йому дав. О, ти сильно навіть не спрів. Нічого не зробив, три тисячі майже настріляв. Я не знаю, пане Артему, що тобі сказати. Дивлячись, які ігри. Якщо в тебе гра, яка постійно щось тяне з диску, то, можливо, ні. Більшість ігор, вони ж завантажать в оперативку ті дані, які треба, і все. І їм і користуються, я не думаю, що це велика біда.
Тим паче, ж кажу, ігри є різні, ну, типу там, в танки ти кожен бій інші танки завантажиш, а, наприклад, я в доту граю, то там одна карта, одні ті самі герої, і ти граєш годину. Я думаю, від цього може залежати щось. А в будь-якому випадку треба спробувати. Ну і знову ж, є онлайн-ігри, де прям е, треба мінімальні таймінги, типу там е, Counter-Strike. А є танчики, де в цілому можна сильно і не напрягатися. Тож, хто знає, хто знає. Так, ніхто до нас не проситься до взводу, того ж ми і так. Так що ніхто не замовляє танчики. Да, одинадцять людей дивляться, танчика нікому не треба. Ну ладно. Потім не кажіть, що я вам не пропонував.